До Чернівців приїхали найуспішніші молоді політологи зі Східної Європи, а місцеві владники захід проігнорували. Чому такі цінні зараз наукові надбання для державного будівництва не покидають університетських стін, розповість Юлія Задорожняк.
До Чернівецького національного університету надійшло більше 60 заявок політологів і державних службовців з України, Молдови, Румунії та Польщі. Це п'ята міжнародна науково-практична конференція «Європейські практики та національні перспективи». Родзинкою цьогорічної зустрічі науковців і практиків стали дискусії про найактуальніше. Але найновіші напрацювання науковців про інформаційний простір, централізацію та децентралізацію, тонкощі державного управління, геополітику та інтеграцію України в європейський простір так і можуть залишитися в університетських стінах, якщо ними не цікавляться представники влади і місцевого самоврядування.
Чомусь не доходять ноги, не доходять руки, не доходять уваги. А дуже шкода, тому що ці конференції ми не проводимо самі для себе. Ми проводимо їх для того, щоб, з'ясовуючи теорії і інструментарії політичного аналізу, політичного прогнозування, максимально доносити це до відома насамперед, я кажу так, не владі все-таки, громадянському суспільству, нашим громадянам.
Зараз не час для проб і помилок, каже заступник голови оргкомітету конференції, доктор політичних наук Анатолій Круглашов.
Будь-яке сучасне управління, шановні колеги з сфери державного управління місцевого самоврядування, воно не здійснюється без наукового забезпечення. Коли ми і далі будемо діяти методом тика, ну вибачте за брутальність, я скажу, як думаю, ми дотикаємося. Ми і так уже дотикалися до великих проблем. Тому давайте спільно бачити ці проблеми і шукати їх вирішення.
Проте науковці говорять, навіть якщо влада їх не хоче чути, особливо в час тотальної інформаційної війни.
Инфляция слов, инфляция терминов. И вот именно это хорошо в этих конференциях, что мы можем управлять как-то этими информациями.
Валентина Корнея приїхала з північного міста Молдови не лише за обміном науковим досвідом, а й для того, щоб побачити Чернівці, про які багато читала.
Я знаю о Черновцах только по книжкам. И вы знаете, вот такое, ну, очень хорошее, очень приятное впечатление. Я, может быть, повторюсь, вот второго такого первого впечатления у меня не будет.
А Ростислав приїхав із Донецького національного університету. Цей виш зараз діє у Вінниці. Говоритиме він про те, як використовувати кіно для створення позитивного іміджу країни.
Как использовать кинематограф для того, чтобы влиять на аудиторию не нашей страны, скажем так, Украины, а вот стран целевых аудиторий, которые нам интересны, в которых мы хотели бы предстать в более выигрышном свете.
А також розповість, чому у наші часи російські серіали – це не просто розвага.
Мы с помощью российских сериалов знали больше о том, как выглядит Москва и Петербург, но в то же время мы не знаем, как выглядят наши украинские города.
Проте після конференції такі цінні висновки надбання залишаться в руках науковців у той час, коли можуть стати потужною зброєю на користь держави. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.